Літо – час відпочинку, засмаги та плескання у воді. Але вже другий літній сезон відпочинок на морі в Україні недоступний. Узбережжя Азовського моря окуповане, а Чорноморське заміноване, та ще й після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції вкрай забруднене. Але українці, особливо родини із дітьми, потребують відпочинку, зміни обстановки та оздоровлення. Для цього, за словами директорки туристичної агенції «Спадщина», обирають Карпатський регіон з його мінеральними джерелами та солоною водичкою.
В Солотвино, в Сольоні озера. Ми возимо на базу Ялинка. На цій базі є 6 басейнів, 5 із сольоною водою, 6 із прісною водою.
Буковель, Яремче, Солотвино, Велятино, Берегово – ось найпопулярніші напрямки відпочинку цього року у могилівчан. Сюди можна поїхати як на повноцінну відпустку, а також скористатися коротким екскурсійним туром, аби мати ще й духовну насолоду.
Екскурсійні тури – це у нас такі, як Яремча, Верховина, Буковель на 3 дні. Проживання в приватних вілах з двохразовим харчуванням,
Також є варіант відпочинку для дитини. В туристичній агенції пропонують оздоровчі табори.
черги великі, тому що вся Україна, всіх діток відправляють на відпочинок в Карпати. І ціни піднялися. На 10 днів, щоб дитина відпочила, наприклад, в Буковелі, треба заплатити 18 тисяч гривень.
Але загалом, за словами Галини Боднар, туристична галузь продовжує потерпати від війни. Кількість могилівчан, що користувалися послугами туристичної агенції «Спадщина», впала на рекордні цифри. Якщо за 2021 рік їх було 8 тисяч, то за 2022 рік тільки 185.
Ми робили звіт за 22 рік. Всього відпочило у нас 185 чоловік. Що раніше у нас відпочивало 5 тисяч, 8 тисяч.
Зовсім невелика частина могилівчан цього року відпочивала за кордоном. Крім популярних Болгарії, Туреччини та Єгипту, «Спадщина» пропонує Грецію, Іспанію, Хорватію та інші країни. Ціна на путівки дещо зросла. На неї вплинув авіапереліт, адже з Києва, як це було раніше, рейсів немає, а тому користуються аеропортами Молдови, Румунії та Польщі.
Зараз у нас є тури на відпочинок біля моря в Турції, Греції, Іспанії, Хорватії. Наших 5 могилівчан поїхали на відпочинок в Хорватію на недільку. Вартість путівки 25 тисяч гривень на недільку. Це сюди входить авіаперельот, проживання і харчування.
Як би там не було, але літо прийшло. А тому треба насолодитися цією чудовою порою. Дуже добре, якщо у вас є змога провести відпустку за межами рідного міста, чи то у безпечних регіонах України, чи то на закордонних туристичних локаціях.
Але якщо цього року у ваші плани не входить тривала відпустка, не засмучуйтеся. Наша річка Дністер, навколишні ліси і озера, гарні краєвиди – це чудовий варіант, аби виїхати з друзями чи родиною та відпочити на лоні природи.